Товариство, чутно чи не чутно? Всім добрий вечір. Всім добрий вечір. Напишіть, будь ласка, в чатику, чи чутно нас, чи ні. Щоб ми розуміли, чи все окей у нас з трансляцією. Так. Так, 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 чекаємо. Так, е- привіт, привіт. Так, що у нас зі звуком? Звук плюс.
Пишуть звук, звук.
Чутно, чутно, плюси, плюси, чутно. Так, товариство, всім добрий вечір. Е, Поруч зі мною сидить уже, як завжди, під час розіграшів, Баштовий Руслан, керівник, керівник фонду «Джмілі».
Друзі, вітаємо.
Зараз до нас під'єднається Віктор. До речі, хто ще за чотири роки, не, як, як то правильно сказати, якщо ви ще не запитували за ці останні чотири роки, <laughs> де подівся Вітя, саме час запитати ще раз.
Де Віктор? <laughs> А можуть у Віктора запитати в чаті.
Так. Ну і саме головне, саме головне, що сьогодні ми розігруємо Land Rover Discovery п'ятого покоління, і сьогодні ми з вами дізнаємося, хто у нас стане новим власником цього біленького красення. Отже, Вітя, під'єднуйся. Так.
Друзі, всім привіт, вітання. Дуже радий вас бачити на нашому розіграшу. Усім побажання виграти цей, цього красення. Так, він один, але в нас, як це, побажання для всіх. <laughs> Тому а, я пропоную починати, тому що можуть бути проблеми зі світлом у Києві.
Так, так.
Так? Ви хочете щось розказати про цю автівку?
Так, ми хочемо швиденько сказати, значить, ми провели розіграш, і нам вдалося Зібрати.
Якісь...
Ось ця цифра. Е, чик. Ось ця цифра.
сім вісімсот сорок п'ять.
сім мільйонів вісімсот сорок п'ять тисяч вісімсот двадцять шість гривень. І я думаю, що на цю суму ми зможемо багато-багато корисних речей купити нашим військовим.
Я вже сьогодні гвинтівочку купив.
Молодець.
Стараюсь. До речі, друзям треба подякувати.
Молодець.
Друзі, не дивлячись на те, які були події під час цього збору, ви все одно нас підтримали, підтримали військових і дали можливість їм далі воювати і отримувати допомогу. Тож тримайтесь і, будь ласка, тримайте голову суху і менше слухайте ті новини. Україна все одно переможе.
Так, давайте тоді трохи від прискорюватися, тому що якщо у нас бахне світло, буде капець. Буде повний капець.
Ну, табличку все одно розказати треба, бо скажуть, опять підмахлювали.
Так, друзі, так, так, про табличку я розкажу. Дивіться, оце табличка, що нам надали співробітники Монобанку. А в цій табличці у нас знаходиться чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять шансів. Зверніть увагу на те, що розіграш буде відбуватися за колонкою А, оцим стовпчиком. Тому що дехто питає, чому не за першою гугловською. Ви бачите, що перша у нас вже зайнята, тут у нас шапка цієї всієї, капелюх цієї всієї таблиці знаходиться. Тому перший шанс – це ось він у колонці А. І тут ви бачите останній, так? Давайте пройдемося по таблиці. Якщо ви донатили з Монобанку, тоді у вас буде номер учасника банки. Оце отакий він, отак от згенерований. А якщо я відсортую за цим номером, то ми побачимо, що в цій таблиці а, всі шанси у нас присутні. Ось, давайте там складний такий випадок, ось по, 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 подивимося Артем Че. Він задонатив дві тисячі гривень, має чотири шанси, і ми бачимо, що в цій таблиці він присутній чотири рази. Але він іде в цій таблиці не один за одним, а отак от в різнобій, рандомно. Тобто тисяча, одна тисяча двісті перший рядок, п'ять тисяч, шість тисяч і чотирнадцять тисяч. Така сама історія стосується всіх інших учасників. Ось, наприклад, Олександр П. Він донатив декілька разів, один раз тисячу гривень, ось вона тут, два шанси, ви бачите, що вони є тут в табличці, так? Е, тоді ще п'ятсот гривень, один шанс, і ще е, три тисячі гривень, це шість шансів. Ми бачимо, що в цій таблиці він зустрічається ровно ту кількість разів, скільки він має шансів.
Давайте проскролю далі. Ось у нас Олексій вже багато надонатив, багато разів, і тому він багато разів тут зустрічається в цьому списку нашому. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Зверніть увагу, що якщо ви донатили не з Монобанку, то ви мали за умовами конкурсу вказати свої контактні дані, тому що якщо ви донатили з привату чи звідкись там, ми просто не зможемо вас знайти. І ті люди, які не вказали контактні дані, ми дуже вдячні за допомогу З С У. Ваша допомога все одно піде за адресою, але, на жаль, в тому випадку ви не зможете прийняти участь у розіграшу. Давайте я так повільно проскролю табличку, подивимося, що тут у нас немає ніяких пустих місць, немає ніяких там підставних людей чи ще чогось. Тобто вся вона виглядає точно так, як нам її передали хлопці та дівчата з Монобанку. Ось я дивлюсь, дивіться, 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 скролю, скролю, скролю. І так ми дойдемо до чотирнадцяти тисяч шансів. Ось бачите,
Майже п'ятнадцять.
майже п'ятнадцять тисяч.
Угу.
Так, так. А є якісь коментарі, щось я забув вказати. О, щось про рандомайзер, ну я думаю, що це нерелевантно. Так, ну що, є що додати,
Так, є. У нас залишилось двадцять хвилин гарантованого світла.
Денис Руслан? Не гарантованого.
Гарантованого.
<laughs>
Кажуть, гарантовано двадцять хвилин ще буде світло.
Так, ну це добре. Тоді що, відкриємо Random точка орг.
А, чуєш, да, да, Random.org тут е, Алекс М пише, пише, що в рандомайзері ж можна обирати, з якої строчки починати. Вибирайте одразу два. Чому два?
Тому що він побачив себе другим <laughs> в табличці,
Ну, це та... Ні,
Чому два?
мабуть.
Якщо...
ні, це тому що це, це тому, що перше...
А ну, другий номер, який в табличці?
Ми ж, ми ж,
Юрій.
Ні,
люди, якщо ви не чули, то ми граємо не по першому стовпчику, ми розігруємо по другому стовпчику. І так було завжди. А другий стовпчик у нас має під номером один вже якесь прізвище. І ми завжди протягом всіх розіграшів, які ми проводили, ми завжди дивимося на другий стовпчик. І починаємо з цифри один і до цифри чотирнадцять, скільки там, дев'ятсот п'ятдесят п'ять? Чи щось таке було?
так, точно, точно. Так, дивіться, давайте перейдемо на Random точка орг, побачимо.
Просять, просять крути барабан.
Так, ми побачимо, що, що він працює. Ось я спочатку розіграш буде за оцим блочком. А, до речі, ви можете перевірити результати цього розіграшу за допомогою цієї New Feature. Тут можна перевірити е, попередні результати. Якщо кому цікаво, що це не на- не накручено, ви можете це зробити самостійно, там є інструкція, як це можна зробити. Ось я тут клікаю, бачите, у нас генерація є. І зверніть увагу, що, що перший рядок, що останній, вони входять в цей діапазон, і тому а, має рівні шанси з а, всіми іншими рядками. Так, оновлюю цю сторінку, скидаю те, що я нагенерував там, і забираю це, оце число чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Так?
Угу, угу.
Вставляю його сюди. Контролюйте мене, щоб я нічого не наробив тут.
Так, все, одразу розігруємо, да?
Ну що, розігруємо. Всім ще раз удачі і побажання виграти цього красеня. Тисну.
Давай! Тудум, дев'ять тисяч триста вісімдесят один. дев'ять тисяч триста вісімдесят один.
Так. дев'ять тисяч. Проскролю, не буду шукати. дев'ять тисяч триста.
вісімдесят один.
триста, триста, триста вісімдесят.
Тю, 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 про, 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 проскочив.
Опа, проїхав.
сімдесят.
триста.
Ось він, ось він, ось він. Михайло М.
Оце він.
Ух, сорок п'ять тисяч задонатив.
триста.
А ну, три.
дев'ять тисяч триста вісімдесят один. Я ще раз пере... Так, Михайло М. Це був один з найбільших донаторів в цьому зборі.
Нарешті сорок п'ять тисяч.
Нарешті, нарешті. Людина, яка <laughs> задонатила такі великі гроші, і вона, зрештою, отримала цю автівку.
Чому ми кажемо нарешті?
А, ну що,
Тому що до цього часу у нас, якщо я не помиляюсь, самий великий донат, який перемагав в розіграші, якщо не помиляюсь, був п'ять тисяч.
п'ять тисяч. п'ять тисяч, так.
п'ять тисяч, а так зазвичай п'ятсот гривень, тисяча гривень, півтори тисячі гривень. Нам, як то кажуть, ну, все одно, за великим рахунком, але іноді просто ми дивилися, як люди скидають і по сто тисяч, по п'ятдесят тисяч, по сімдесят тисяч, і ніколи, оскільки ми шістнадцять машин розігрували, ніколи не вигравала людина саме з великим донатом. І оце, якщо не помиляюсь, шістнадцята машина вперше за весь час, за ці шістнадцять розіграшів виграла саме людина з таким е, донатом. Так, ми чекаємо контакт, контактних даних від Монобанку. Я нагадаю, що е, хлопці та дівчата з Монобанку зараз е, працюють разом з нами під час прямого ефіру. Вони за всім спостерігають. Вони отримали дані з прямого ефіру. І зараз ми будемо телефонувати. Як звати людину? Михайло?
Михайло. Михайло М.
Михайло. Михайло.
Михайло М.
Так що, якщо серед вас є Михайло М, можете починати радіти.
Та підожди, ще, ще, ще.
І ви сорок п'ять тисяч донатили. Таких буде небагато.
<laughs> Та, точно.
Да. І зараз ми чекаємо. Зараз спочатку Монобанк має зв'язатися з Михайлом, потім взяти у нього дозвіл, щоб надати нам номер телефону. І потім, коли він надасть дозвіл, Монобанк нам передасть номер телефону, і потім ми вже з вами будемо телефонувати м- Михайлу. Ось така ситуація. Опа. А тим часом ми дивимося, що до мене прямує посилка з нової пошти. Так, але це не має ніякого значення. Отже, друзі, що нам потрібно сказати? Нам потрібно сказати, що незабаром розпочинається розіграш на YouTube-каналі Карбід. Хлопці вже щось знімають, якась машина, ми навіть не знаємо, яка. Тому, якщо вам цікаво підтримувати Збройні Сили України і постійно отримувати шанс виграти автівку, а якщо порахувати наші розіграші і розіграші Карбіда або Інфокара, то це виходить разом двадцять дев'ять машин. двадцять дев'ять машин ми віддали переможцям наших розіграшів. Це не вважає ще, не враховуючи ще дрібних якихось там розіграшів.
Айфони і все інше.
Так. Е- ага, Михайло дивиться наш стрім, то йому наш дзвінок не буде несподіванкою.
Дивиться, да? <laughs> Тобто сьогодні не буде <laughs> якогось кадру, да?
Михайло дивиться наш стрім. Так, ну давайте.
Сьогодні прям у нас такий е, розіграш, що все вперше, все вперше.
Все легко йде, да?
По- По-перше, це перший переможець, який дивиться наш стрім.
Ага.
<laughs> До того так не було.
Хтось чар купив, хтось ще щось. Алло!
Алло.
Михайло, добрий вечір. Вас турбує команда Sumy Racing Team, благодійний фонд «Джмілі». Ну і, власне кажучи, я Денис. Ви дивитесь стрім, правильно я розумію?
Дуже приємно. Так, дивився.
Ага, то тому для вас це не є вже несподіванкою, що ви виграли Land Rover Discovery п'ятого покоління.
Так, трошки несподіванка.
Ну чому ж несподівано? сорок п'ять тисяч задонатили на підтримку Збройних сил України і врешті-решт, як то кажуть, за скільки розіграшів у нас людина з таким крупним донатом і стала переможцем, з чим ми вас і вітаємо.
Дуже дякую.
А що у вас там, чи начебто настрій якийсь сумний, чи як там?
Ні, настрій суперовий.
Настрій суперовий. Скажіть, будь ласка, ви звідки?
Львів.
Львів, ага.
Знову Ауді Львів і Land Rover Львів.
Да, ви, ви, ви зі Львова, окей. А скажіть, ну, наскільки я розумію, машина, скоріш за все, у вас є.
Та, є.
Є. Е, окей. Скажіть, будь ласка, якщо не секрет нашим глядачам, які слідкують зараз за прямим ефіром, чим ви займаєтесь, де працюєте? Якщо не секрет.
ФОП.
ФОП, ага, я зрозумів. Супер. Ну і тоді ми вас вітаємо одразу, і Руслан до мене приєднується, і Вітя на тій стороні нашого прямого ефіру.
І куча глядачів, до речі.
Куча глядачів приєднується, ми вас щиро вітаємо. І одразу після прямого ефіру ми з вами зв'яжемося для того, щоб домовитися про всі необхідні нюанси та домовитися, коли ви зможете приїхати до нас та отримати машину.
Добре.
Величезна вам подяка, хвилин за п'ять ми з вами зв'яжемося. Дякую вам.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякую.
От так, Львів. Дивись, у нас Олександр був Львів, пам'ятаєш, Ауді подарував Q сім для...
Та я вже, от, власне кажучи, я не пам-, я, я не пам'ятаю.
А, Львів, Львів, Львів.
Я не...
У нас тепер глядачі будуть казати, то ми підігруємо комусь, тепер львів'янам підігруємо, будемо казати.
Ага, да. Ні, у нас, у нас, якщо не помиляюсь, Панамера у Львов поїхала, ще щось поїхало.
Ауді e-tron?
Ауді e-tron у Львов поїхав.
Да.
А більше
Ауді Q сім зі Львова приїхала.
Audi Q сім зі Львова. Ну, то таке. То таке. Товариство, отже, отже, розпочинаємо новий процес щодо допомоги Збройним силам України. З урахуванням того, що тепер є трохи можливість допомогти.
Да. А до речі, будеш анонсувати, що, що починаємо ми такий новенький проєктик, крутезний.
Новенький проєкт, ти маєш на увазі про і інший розіграш, те, що у вас буде на каналі відбуватися.
Да, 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 почнеться.
Товариство, товариство, ми, якщо є у когось бажання, ви можете перейти на YouTube канал Джмілі. Джмілі, на превеликий жаль, ми, скоріш за все, тут не лишили в описі посилання. Не лишили ми, Сань, посилання на Джмілі під стрімом? Не лишили. На превеликий жаль, але за допомогою пошукової системи переходьте, будь ласка, за посиланням на YouTube канал Джмілі, і там розпочинається е, дуже потужна чергова акція.
Потрапить.
Ми її теж підтримуємо, я впевнений, де буде можливість допомогти Збройним силам України і стати власником квартири, квартири на Подолі.
Квартири на Подолі.
Ось така ситуація.
До речі, давай людям інтрижку маленьку зробимо. Такого проєкту ще не робив жоден фонд. Мета, на що ми збираємо. Так ніхто ще не робив.
Ну, давайте під час тоді вже відео роз, роз, будеш розповідати.
Все, все, гаразд, гаразд. Ну мені ж стільки старались.
Я знаю, я знаю, я, я, я все чудово розумію.
Ну. Все, я закриваю рота, все.
Я, да, <laughs> да, да. Друзі, отже, вам величезна подяка, як завжди, за те, що підтримуєте Збройні Сили України, Сили оборони України. Величезна вам за це подяка. Як завжди, побачимось найближчим часом на каналі Sumy Racing Team.
Вітьочек, кажи щось.
Так, друзі, від мене особисто теж дуже велика подяка за те, що ви робите, за підтримку Збройних сил, тому що у нас зараз в Україні така ситуація, хто не воює, той допомагає. Так, і тому продовжуємо працювати далі, продовжуємо працювати на перемогу, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава Збройним силам! До нових зустрічей!
Героям слава.
Героям слава, друзі!
До нових зустрічей.